десятого жовтня відбулася сімдесят восьма позачергова сесія Кам'янської міської ради під головуванням секретарки Наталії Ктітарової. Загалом питання були пов'язані зі змінами до міського бюджету, ключових програм розвитку, цивільного захисту та інших питань. Про результати голосування розповіла секретарка міської ради Наталія Ктітарова.
Була проведена сімдесят восьма позачергова сесія. Скликана вона була в зв'язку з тим, що між-, міжбюджетні трансферти, додаткові кошти на харчування в освітніх закладах, а також було винесено питання, які потребували, е, позачергового розгляду. Всього було шість питань. Це питання бюджету, це питання земельної ділянки, яка передалася з Департаменту соціальної та ветеранської політики до, е, Департаменту Ж К Х, а також питання, які потребували, це зміни до етики та питання щодо внесення додаткової адреси в програму соціально-економічного розвитку міста.